На день подяки у ці хвилиночки осінні прийшли з подякою в серцях, за всі моменти, що є цінні, хвала у серці і на устах. Цей день подяки, мій Ісусе, я щиро дякую за все, що нас провів через спокуси, за все, що було, і добре, і зле, а ще за радість і тривогу, що рясно нас благословив. І у цій церкві церкві Божій, свою роботу теж робив. Ми дуже вдячні, Любий, Спасе, Твою мудрість і любов, що ми з часом, а ти, незмінний, знов і знов, за мир і ласку дуже вдячні, що маємо хліб ми на столі. Прийми, Господь, слова подячні, молитви наші від душі, за нашу Господи країну, також ми дякуємо, Спасе, Благослови нашу місцевість у нас усіх і кожен час, за щедре у нашім домі, що є в нас їжа на столі, за те, що одяг в нас є новий. Подяки в нас є і прості. І ще подякуємо Ісусу, що є незмінна та любов, хоч інколи падем спокусу, а Він прощає знов і знов, Він сім'ї нам оберігає, дає здоров'я нам і сил проханнях нам не відмовляє, натхнення дасть до добрих дів. Без тебе, Господи, не можем прожити тут, на цій землі, і вірим, ти нам допоможеш ставати кращим в тяжкі дні. Ми дякуємо за Твоє Слово, що мудрість маєм розуміти, що можемо бути у Божім домі і вчитись правильно робити. Господь наш щедрий і могутній, тобі належить вся хвала, усюди цар, ти наш присутній. Подячна пість, ось моя, прийми слова, ці наш хранити, вся церква Господа Христа несе подяку відкупити за все, за все тобі, хвала, слава Богу.